Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде надзвичайна тема. Сьогодні ми говоримо про зцілення внутрішньої дитини і не про метафоричну колоду. Сьогодні ми говоримо про свою внутрішню дитину. Я до вас сьогодні, до речі, з мікрофончиком. Я хочу, щоб не лише мої відео були для вас корисні, а ще й приємно і цікаво було їх дивитися та слухати. Тому дякую своєму чоловікові за підтримку. Він мене підтримує тим, щоб я розвивала свою інстаграм-сторіночку та YouTube. А буду я вдячна окремо, якщо ви будете підтримувати мене своїми лайками, вподобайками, діліться, надсилайте це відео своїм друзям, а також інші мої дописи, щоб наша спільнота ставала все більше, тому що це про енергообмін, і таким чином мені захочеться записувати для вас ще більше цікавого та корисного контенту. Ну, але щоб бути практичними, тому що ми тут зібрались з вами для практики, сьогодні ми говоримо про розблокування радості. Тема надзвичайно потужна, надзвичайно крута і надзвичайно важлива, тому що дуже багато запитів насправді впирається в те, що я не відчуваю радості, я взагалі не бачу ні в чому сенсу, у мене немає опори, от таке відчуття, нібито щось спустошене. От, ну, насправді запитів дуже-дуже багато різноманітних, і часто вони впираються саме в те, що розірваний контакт з внутрішньою дитиною. І як би це дивно не звучало, можливо, хтось зараз вперше почує це поняття, що у нас є дійсно внутрішня дитина. Це ми самі в собі, але маленькі. І от оцю маленьку дитину ми часом ігноруємо. Ми ігноруємо її потреби, ми ігноруємо її бажання. Ми взагалі просто забиваємо на неї і кажемо, це не суттєво, це не важливо, я вже дорослий, одягаємо цю маску, оці прямо погони якісь незрозумілі, і кажемо, ні, то я ж дорослий, я ж маю чомусь відповідати. А тоді звідки буде братися радість, спонтанність? Це ж енергія дитини. Насправді все, що ми радіємо в цьому житті, те, що ми можемо гратися зі своїми дітьми, дуріти з ними, веселитися, те, що ми можемо просто сидіти, насолоджуватися, смакувати кавою чи чаєм, чи просто насолоджуватися співом пташок на вулиці, коли ми гуляємо десь просто так, або взагалі чи можемо ми гуляти, чи дозволяємо ми собі просто так вийти на вулицю і нічого не робити, просто прогулюватися, насолоджуватися. Або десь лягти на траві серед кульбабок і просто дивитися в небо. Згадайте, як ви в дитинстві, чи було у вас таке? Зараз ви можете трішки пригадати своє дитинство, в кожного воно було різне, але кожен щось із нього пам'ятає. Кожен пам'ятає різний свій період. Хтось із 3 років, хтось із 5, хтось із 6. Ну, у кожного були свої моменти. І яке б дитинство не було, але внутрішня дитина, вона от зараз така у вас. І їй дуже щось потрібне. Можливо, було дійсно трішки таке важкувате дитинство, і вам не вистачало якоїсь підтримки, якоїсь спонтанності, можливо, да, там казали, ой, ні, цього не роби, або ну, хіба творчість це важливо, це настільки не важливо, от піди краще там підлогу помий, або щось корисне зроби, книжку почитай. Або могли взагалі вам нічого не казати і просто казати, от сиди, не висовуйся, і потім в дорослому віці вилазить, а ви нікуди ні проявитися, ні реалізуватися не можете, тому що сиди, не висовуйся. І от все ця ваша внутрішня дитина копила і зберігала в собі всі ці ваші роки. От скільки вам зараз років, скажіть собі всередині. І уявіть, скільки років ви це все тримали і не опрацьовували. Ну, мені здається, це Це час виправляти. <laughs> От, мабуть, це скажу. І якщо у вас дійсно є страх навіть засміятися десь на вулиці, а що скажуть люди? Тому що це теж від заблокованої дитини, тому що думай не сама, нехай інші вирішують, що ти будеш думати. От краще послухай, що Петя, Вася, Іванка тобі скажуть, ніж те, що ти будеш чути себе і прислуховувати до своїх потреб. Тобі це не подобається, ну нічого, потерпиш. Знайомо таке? Ну от якщо це знайомо, тоді це насправді біль всіх, і я не виключення, тому що всіх нас вчили слухати інших, не слухати себе, своїх потреб, краще займатися чимось корисним. От у мене це все точно було. Так? І для того, щоб зараз просто йти і насолоджуватись, кайфувати цим життям, у мене не одна практика, не одна медитація пройшла, не одна терапія, і насправді це дуже-дуже круто, тому що зараз я просто можу йти, там, не знаю, повністю одягнена в білому, в тому, що мені подобається, так, як мені подобається, мені байдуже, хто що скаже, і я від цього кайфую, тому що зараз так потребує моя душа. І я можу йти і сміятись, тому що мені зараз так приємно, мені подобається, як вітер гуляє в волосі, або як зараз смакує дійсно та кава. От, мабуть, мені зараз кави хочеться, тому що вдруге про неї говорю. Ранок рано почався, тому ще не встигла випити. І от насправді це про все, що ви дозволяєте. А чи дозволяєте ви собі те, чого ви хочете? От взяти просто, помалювати олівцями, чи взяти просто погратися якимись, не знаю, іншими, зараз ми, звісно, іграшками вважаємо телефони, гаджети, комп'ютери, але насправді це значно простіше, не потрібно там багато чого вигадувати. Ну і от саме сьогоднішнє відео більше воно про важливість зцілення цього контакту, або хто взагалі не знав, що у нього радість блокується через блокування внутрішньої дитини і не чуття її потреб, тому для вас сьогодні це найважливіший інсайт, те, що у вас є внутрішня дитина, яка вас потребує, вас дорослого. Ви вже свідомі, якщо ви недоотримали чогось в дитинстві, ви все можете їй дати зараз. Вам не вистачало обіймів, обійміть свою дитину на вашому внутрішньому плані. Просто закрийте очі, вам навіть медитація для цього не потрібна. Якщо вам потрібна медитація, ви скажіть: Людмила, запиши нам, будь ласка, медитацію, тому що ми хочемо зцілити нашу внутрішню дитину через практику медитації. Я вам запишу на YouTube канал з радістю в подарунок таку медитацію, тому що це має робити кожен. Цих медитацій дуже багато, я вам запишу найкоротшу і найдієвішу. Але, будь ласка, вподобайки, лайки, коментарі. Якщо ви додивились до цього моменту, то 100% для вас це корисно. І я прагну знімати такого контенту ще більше, щоб ви налагоджували контакт з собою, щоб ви чули. Тому що от моя місія, щоб в моєму полі люди росли і розвивались. Це моя блакитна мрія. Тому що якщо я бачу, що люди довкола мене щасливі, успішні, радісні, я не можу бути інакшою, тому що я резоную в цьому полі. І якщо ви будете писати мені про свої досягнення, що у мене сьогодні сльози полились, я сьогодні вперше почула, побачила, обійняла свою внутрішню дитину, для мене це найбільша радість, тому що ви досягли чогось того, чого у вас раніше не було разом зі мною в моєму полі. Тому все моє, мабуть, всі мої продукти, всі мої роботи, які я роблю, вони саме на те, щоб ви в цьому полі росли і розвивалися, ставали кращими, сильнішими, впевненішими версіями себе. Так, діти, до речі, теж можуть помилятися. І от в мене бувають тавтології, заскачки в голосах, якісь, можливо, Слова іншого походження вклинюватися, але я дозволяю цьому бути в цьому просторі. З одного боку, я в дорослій позиції веду вам цю лекцію, да, тому що це в якійсь певній мірі лекція. А з іншого боку, я дозволяю своїй внутрішній дитині зараз бути поруч, яка вона мені дозволяє, каже, ну це ж класно, ти ж кайфуєш від того, що ти зараз робиш, що ти зараз доносиш інформацію, що це комусь потрібно, що хтось від цього просто буде розквітати. Ти ж кайфуєш від цього. Я кажу, так, я це приймаю, я це відкрито заявляю. Але сьогодні я хочу трішки дати вам ще один крок до зцілення вашої внутрішньої дитини. У нас є така потужна колода зцілення внутрішньої дитини, яку ми з колегами підготували. Вона намальована вся колода ручками, тобто це колода ручної мальовки, і таке складається відчуття, нібито ми своїми ручками в дитинстві малювали. Я теж тут руками малювала в цій колоді, відривалась по повній. У мене, я ж вже розповідала свою історію, що, наприклад, малювання і творчість не сильно заохочувались в моєму дитинстві. Я досить довго її розблоковувала. Так дорозблоковувала, що в спілку художників і скульпторів України війшла, в асоціації арт-терапевтів зараз. Ну, одним словом, дорозблоковувалася. Тому бажаю і вам так розблокувати свою енергію, щоб ви жили максимально потужно. Я зараз сподіваюся, вам буде і так чути. Так, мікрофончик спробую чіпляти. У мене він просто дійсно новенький, я ще не знаю його можливостей і функціоналу, тому сподіваюся, вам все тут чудово чути. Так, буде сумно, якщо потім виявиться, що голос взагалі не записався, тому що зараз в мене дуже багато такої доброї, теплої енергії, яка поєднує в собі відразу три позиції. Це дорослий, це, звісно, піклуючийся родитель і, звісно, така вільна дитина, тому що я саме про те, щоб дозволити вам розблокувати вашу вільну дитину. Так, зараз я дістану три підказки, ви можете загадати картку 1, 2 або 3, і зараз ви поміркуйте, що зараз я можу дати своїй внутрішній дитині вже зараз, в цій миті, для того, щоб розблокувати її, щоб підпитати її, для того, щоб дозволити їй бути почутою, побаченою. Можливо, їй достатньо вже того, що ви просто про неї дізнались. А можливо, ви можете ще зробити екстра бонус і подарувати їй що ще в цьому житті. Чи то обійми, чи то те, чого вона попросить. Чого вона попросить, давайте подивимось. І резонуйте, слухайте себе. От зараз дуже важливо не читати картку буквально, те, що там намальовано, а чути, що саме вам відгукується в цій картці. Я трішки прикладів вам буду кидати, але вам важливо чути себе. Що я можу зараз дати своїй внутрішній дитині для того, щоб її підтримати та зцілити? Картка номер 1. Ти можеш зростати з кожним досвідом. Угу. Подивіться, що зображено на карті, що ви зараз можете дати своїй внутрішній дитині. От якби це була моя картка, я б, можливо, ви можете мене слухати, можете в свої процеси зараз піти, я би написала їй листа від мене дорослої, їй маленькій. А можливо б я їй навіть вголос його зачитала, адже діти не вміють читати. І це нормально. Не потрібно від трьохрічної, п'ятирічної дитини вимагати, щоб вона ідеально ваш рукописний текст читала. Зачитайте їй його, і, можливо, ви отримаєте відповідь. Картка номер 1. Картка номер 2.
Ти можеш прислухатись до свого внутрішнього голосу. Як вам така картка? Подивіться. Що на ній зображено? Неважливо, хлопчик ви чи дівчинка. Просто що тут зображено? Що ви можете бачити? Можливо, тут якась безтурботність, якась гра. Що ви можете дати своїй внутрішній дитині в контексті цієї картинки? Можливо, хтось в прямому сенсі згадає, як він будував із паперу кораблики. А можливо, хтось згадає, як бігав по калюжам, чи пригав із тарзанки в воду, чи, можливо, щось інші, якісь ігри. А можливо, хтось побачить самотність і дуже сильно захоче, щоб його обняли. Зробіть це, прямо зараз собі дайте. І картка номер 3. Ти можеш знайти радість у малих речах. Що це за маленькі радості, які ви можете сьогодні вже подарувати вашій внутрішній дитині? Мені здається, всі три картки, вони надзвичайно потужні. І кожен може дати собі всі ці три картки. Можливо, ви щось побачили тут своє, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, про яку карту номер ви обрали і про що вам ця картка, адже це надзвичайно, надзвичайно важливо. Це про встановлення контакту з вашою внутрішньою дитиною, це про розблокування ваших творчих ресурсів, можливостей і енергії життєвої в цілому. Якщо ви хочете легко зранку прокидатися, і це одна тільки із причин, по якій там різні моменти можуть бути, зробіть це, дайте собі це, і ви помітите, як ви на крок ближче станете до щасливого усміхненого життя. Ось таке в мене сьогодні до вас послання від зцілення внутрішньої дитини і взагалі послання до вас просто від мене, Людмили Трихліб, психолога, арт-терапевта. Я вас запрошую до себе на індивідуальні сесії, на зустрічі, на навчання. Просто ви навіть для себе можете придбати цю колоду зцілення внутрішньої дитини і давати собі підтримку кожного дня. Кожного дня ви в тій самій карті будете бачити щось нове. І ви можете прокинутись, дістати і сказати, що я можу сьогодні собі дати, подарувати. І ось за оці всі картки, за 55 карток, за 55 днів ви зможете повністю зцілити свою дитину. Можливо, вам щось іще потрібно. Тому з радістю чекаю вас в своїх соціальних мережах. На моєму інстаграм-каналі я зараз дістаю для вас безкоштовно послання для вашої внутрішньої дитини індивідуальні, тому мерщій до мене в інстаграм, псіартлюда, підписуйтесь на мої сторінки, діліться цим відео з іншими. Ви можете навіть зняти скріншотик і сказати: мерщій до Людмили Трихліб, там море цікавого та корисного контенту. Буду вдячна за ваші відмітки. На цьому все. До наступних відео.